Ой, таке сонце, що мама дорога просто.
Видно.
Давай цю сторону. Я нічого не бачу. О, давай так.
Давай так. А тут нічого не видно.
Видно? Видно.
Не видно. Вітаю, вітаю, друзі, на нашому.
Привіт, друзі!
Боже, ми від сонця так світить, що ми такі, як ботексні.
Е, ми йдемо зараз новий огляд нового магазину Kaufland. Хочу вам показати нові акції, нові промо-акції, які є в цьому магазині, і який вибір товару тут є, і, звісно, які знижки на які товари зараз цього тижня вони тут є. Тому що кожного тижня змінюються акції, так як в кожному магазині. Запрошую.
Ідемо робити, друзі, огляд. Пішли. <laughs> Мені просто дуже смішно, що, напевно, я виглядаю як ботексний, тут сонце світить. Ну, не будемо гаяти часу, ідемо робити огляд, тому негайно з нами. Ну що, ми тут в Кауфланді. Поїхали на такий торгувек, називається район в Варшаві Торгувек.
Тут торгують багато чим. <laughs> І слово торгувати.
Угу.
А така це маленька галерея тут знаходиться. З різними, різними магазинчиками.
Міні-галерейка.
Місце відвідання для дітей. Тут можна приготувати каву собі з правої сторони.
О, тут цукор безкоштовний. У нас вдома немає цукру.
О, якраз візьмеш в кінці зйомки.
Так, що тут пропонують в цьому тижні? Які акції? Зараз будемо дивитися.
О, варенички. Будь ласка, два дев'яносто три чотириста грам зварених вареників. Але е, назва мені не подобається. Має бути таке не рекомендував. Макарони мінус п'ятдесят відсотків.
Техніка, каструлі, сковорідочка.
Завжди при вході вони вставляють так, аби було тільки тані, низькі ціни. Ну, тут квіти, приправи, різні горішки, різні ціни.
А що тут пише? Тут третій найдешевший продукт, сто відсотків.
Тобто ви берете, наприклад, десять сорок дев'ять і десять сорок дев'ять соняшник такий лусканий, буде двадцять один злот, і за двадцять один злот ви берете не два продукти, а три. І так на все. Що тут пропонують ціна тижня?
Тут із
От тут, будь ласка, мандаринки по п'ять злот, це п'ятдесят гривень.
мандаринки по п'ять злотих.
Але вони дуже тверді шкірка.
Ага, на базарі.
Борувка американська.
На базарі було лохиніше.
Лохина десять злот.
Ківі.
Ківі упаковка десять злот, сто гривень.
Кілограм.
Отака от упаковочка, друзі. Тверда, хороша. Поляки люблять купляти лише тверде.
Ананас. Ананас не по акції, тринадцять злотих.
А що це? Не знаю такий фрукт.
Пітахая, то якась китайська.
Пітахая.
Якась.
Потім я би сказав, що від тої пітахаї буде. Завжди червоні цінники, тобто низькі ціни.
Ага. А отут є знижка.
Помідор малиновий п'ятнадцять злот.
Ну, на базарі дешевше, на базарі по сім.
О, укладаний дев'ять злот. Звичайний помідор дев'ять злот, дев'яносто гривень, друзі.
Угу. Грибочки польські.
Печарки пів кілограма вісім злот, тобто вісім гривень.
Ну, вони так. Та, вони так десь.
Але тут є от тут різні гриби ще є.
А тут такі.
Польські бочняки двісті п'ятдесят грам шість злот.
Угу.
Не знаю, дорого чи дешево, напишіть.
Якісь масляки чи що?
Ну от, будь ласка, олія чотири п'ятдесят.
О!
Але олей ріпаковий. Бачите, що зараз в кожному магазині акції пішли на ціни. Майже по п'ять злот е, олія коштує. Дуже дешево, якщо чесно.
А тут свіжо витискані соки продаються, типа соки натуральні за таку літрову пляшку чотири дев'яносто чотири, ну, п'ятдесят гривень.
Понапихали все в холодильник і смузі по, е, як він називається, боже, рушники паперові, дванадцять злот.
Рушники.
сто двадцять гривень. Трошки ціни.
Так, а сама така хороша.
А тут все для спортовців. Хто займається спортом, тут різні продукти протеїнові, батончики сирні, будь ласка, йогурти, пудинги, всякі скири, всякі такі сир, сирні продукти, йогурти, внизу йогурти, кашки, молочко, все, що хочеш, клас. Багато білка. Пиво ми не рекламуємо.
Отут олія, ця яка більш така популярніша, оця куявський.
Куявське. Це що українська олія, до речі.
Так. Але в Бедронці вона дешевша, в Бедронці вона по п'ять злотих.
Так, ну акція, бачиш, змії акція.
При закупі двох. Ага, тільки з картою мінус п'ятдесят відсотків. Якщо у вас є карта цього магазину, то олія буде сорок п'ять гривень за літру.
А так як у нас картка є, у нас може бути олія чотири п'ятдесят.
Йдемо зараз у відділ приправ.
Звісно, тут вибір приправ більше, ніж в Бідронці. Тут і різні.
По двадцять, по двадцять гривень. Ось приправа до курки. двадцять гривень. Скільки тут грам? тридцять грам. два злотих.
І фірма Каміс. Це, це непогана фірма.
Ну, тут є рі-, рі-, різні ці <laughs> приправи.
Котані. Ну, також млинки є по, по сім злот, по сімдесят гривень.
А тут ще дешевше, дивись, злотий п'ятдесят дев'ять.
Ну, різні акції. Так, Прима, то теж непогані приправи. А, звісно, є дешевші аналоги. Як Бідронь, в Ашані ти йдеш і ти можеш на різний вибір собі купити приправи. По злотувці, будь ласка.
А сама популярна приправа — це як у нас кухарик. Ну і в них теж кухарик є. три дев'ятнадцять. Скільки тут грамів? Тут є двісті грам цієї приправи. Ну,
Я вже давно, до речі, такої приправи не купляв. Ну, а це вони дуже люблять оці от приправу вінярі. Таке до зуб наливати, типа соєвий соус. А то не соєвий соус, а тільки приправа. Сіль.
скільки тут оцет коштує, подивлюсь. Оцет коштує літра оцету три
По три п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять. Це магазин дуже великий, дуже великий. Він...
Так, і тут мало людей. Бачите, в галереї всі пусті, немає людей взагалі в магазині. Тут можна купити такі товари, в яких ти не купиш там Бідронці, в Lidl, тут більше вибір. Друзі, тут більше фірм е, зосереджено в цьому магазині. Ну, огірки, дивлюся, така ж сама ціна, що в Бідронці. сім двадцять дев'ять.
Ну, ця хороша фірма Камі, Кракус.
Кракус. Так. Що тут ще є цікаво? Томатні пасти, будь ласка, до вашого вибору.
Ця,
Маленька така міні. Злоти вісімдесят дев'ять оце от. Вигідна на один раз. А, а це що? Рисові вафлі тортові. три шістдесят дев'ять.
це таке, як ти їв у дитинстві.
Вафельний тортик. Хто мені його приготує, врешті-решт?
Друзі, Саша, майонез.
З дитинства.
Скільки майонез? ікс ікс ель сімсот грамів, дванадцять дев'ятнадцять, сто двадцять гривень майонез.
Так.
Представляєте?
Найпопулярніший чай, мені здається, в Україні це Ліптон. Його більшість людей купляють, ну, ще на той час.
Так. Але деколи інші магазини роблять вигідніші акції. Другий за злотувку.
Але тут дуже великий вибір чаїв, дуже великий. От з різними смаками, різні там всякі додатки. От зараз дивись, скільки тут пакетиків Ліптон.
Саме економніший чай то мінутка.
Так.
п'ятнадцять злот. Вигідна ціна, ти знаєш?
Ну.
Вигідна ціна, так.
І скільки тут пакетиків?
сто.
Дев'ять.
Ну, може дев'яносто вісім, напевно.
Ну.
У нас саме дешевий чай мінутка, але він п'ять сорок дев'ять коштує. Саме економніший варіант.
Олександр який чайок п'є?
Я люблю Ахмат. Хочу наступний раз і це попробувати. Ну, звісно, він дорогий. Друзі, сорок злот. Ну що, то сто пакетів, напевно. Або менше. Напевно, і немає.
Ну, бачите, це от відділ чаїв.
Дуже дорого. І зелений чай, і для хорошого апетиту, і для детоксу, і для нормалізування цукру. І всюди пхають м'яту, щоб вона цікаво, чи м'ята так корисна, як я її виписую.
А це ось аналоги якісь такі от. Black Label.
вісім злот. Ну і кава, звісно.
Кава пів кілограма тридцять злотих, триста гривень. Ну, це хороша кава.
Маккафе. Форт. Сама така популярна в Україні кава тринадцять тридцять дев'ять. Не знаю, чи зараз в Україні є оця Дельмар. Давно не був і не можу знати.
Це щось нове.
То інтенсивний Дельмар, а це без кофеїну.
Де? А,
Так, тому що є кава з кофеїном, без кофеїну. Чібо шість п'ятдесят дев'ять.
малесенька така
Малесенька сто грамівка шість п'ятдесят дев'ять. Друзі, пишіть активніші коментарі, які ціни в Україні, бо ми б хотіли теж порівняти, знати, де вигідніше. О, будь ласка, зозоли по два злоти. Отаке от. Зуби лишити.
пломба.
Ламби.
Подивимося на розтворіму каву.
А во, дивись, в пакеті кави три в одному. То соус якийсь, сода. А, щось пити. По злотувці.
А, то концентрат до напою.
Так, наливати.
Тут як таблетки. Але зараз є акція дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Оця Чібо.
Ну, вигідна ціна, так, тридцять три відсотки знижка.
Дивись, малесенька коштує шістнадцять, а ця дев'ятнадцять. Дуже дешево.
Видно, тут теж вже беруть працівників.
Так. Е, Якобс малесенька двадцять два, сто грам, а двісті грам двадцять дев'ять.
двадцять два злот, Якобс, будь ласка.
То мені здається, що краще двадцять дев'ять. Ну, це кауфландівська кава. Це теж.
Італіано пише. От на таких стендах тут завжди акції. Тобто, друзі, ви приходите в магазин, все, що на таких торцях, то вже воно зниженою ціною акційною.
Ну і тут відділ чіпсів.
Чіпси, кукурудзяні палички, вони дуже люблять смакові. О, будь ласка, оці шість злот. Лейси, Овен Бак.
Вони зараз знизили ціну. Ну, дуже хороша ціна.
Так.
шість злотих, шістдесят гривень.
Так.
До речі, в Бедронці дуже багато з'явилося цих чіпсів з різними смаками. Дуже багато. Бачиш, тут ще немає, а в Бедронці вже є.
Ну, новинки привезли до Бідронки, значить.
Ну і тут що ми бачимо, так само, як і в Ашані, можна купити все на вагу або пачковане. Тут так само вони виставляють.
О, бублики, будь ласка. Я навіть не знав, що такі бублики є. Байгл називається. Кажеться, це байгл.
Ну, по-польськи то байгли, так?
Горішки. дев'ять злот. дев'яносто гривень. Тут є п'ятсот пів кілограма арахіса.
То арахіс, так? Пів кілограма арахісу сто гривень. Ну і тут різні, різні такі смаколики. Можна купити пачка смаколиків тринадцять злотих.
В певних упакуваннях.
сто тридцять гривень.
Тобто цілими упакуваннями купляти.
Так. І що ти тут ще хочеш показати підписникам е, з різних, так, з різних країн?
Українські товари можемо показати тут в цьому магазині.
Подивіться, тут з ю ес ей, Мексика,
От, з Америки. От це відділ Америка. І тут все можна купити американське.
тут Мексика, море Середземне, тут з моря Середземного, тут так само з моря Середземного якісь там.
Оці супи наші любимі, хімічні.
<laughs> Азія, ось, азіатська.
Азія, азіатська Азія, будь ласка. Азія, Азія.
І тут знову Азія, і тут ми бачимо Україна.
А для наших українців, от дивіться, що тут є чіпси дитинства. <coughs> Золотисті чіпси з сиром. Хто ще пам'ятає цей смак? Я пам'ятаю, це перші мої чіпси. Халва, от, будь ласка, три п'ятдесят шість.
сто шістдесят грам.
Да, сто шістдесят. Маленька халва п'ятдесят грам, два двадцять дев'ять. Жавір. Це хороша фірма.
Подивіться, скільки соняшник коштує, скільки тут грам цього соняшнику.
Mm.
Я не знаю, хто ще їсть соняшник, бо я вже не їм. двісті вісімдесят п'ять грам, десять злот, сто гривень такий соняшник коштує.
Зефір по тринадцять злот. Соус барбекю по п'ять дев'яносто дев'ять. Оце вкусний грильяж.
Він м'ягесенький.
Ага, теж можна залишити всі пломби.
Ну і верес, аджика, більше тут нічого немає. От, що українські товари тут можна привезти і лишити.
Щось, щось дуже малий вибір, правда?
Угу.
Тут працівники викладають товар теж із різних національностей. Напевно, бракує рук працюючих, тому вже я ще не бачив, аби тут працювали іноземці.
В магазин дуже великий. Іноземці. Поляки вивозять типу товар.
Угу. Ну і тут ми можемо теж собі вибрати. Тут великий вибір цукерок на вагу.
Так.
сто грам.
Популярні цукерки слива в шоколаді, будь ласка. За сто грам чотири злоти. Долар.
Так, сорок гривень.
Долар. Milky Way, будь ласка, Снікерс. Фірма Мієшко, Міхашки. Міхашки смачні цукерки. Дивлюся, фірми Рошен тут немає, але в Бідрьонці він присутній.
Магазин дуже великий. Ну, тут пластівці всякі, різноманітні, кожному до смаку. Ну, хороші пластівці.
Макарони.
Подивимось на макарони. Оця фірма така,
По чотири злоти, будь ласка. По чотири злоти.
це кауфландовські.
Так, двісті п'ятдесят грам. На перепелиних яйцях.
Але ну, але дивись, скільки тут коштує.
п'ять дев'ятнадцять. А ну, але зверху є дешевше, два сорок п'ять, будь ласка. Є пів кілограма за два сорок п'ять. Ну і що не купити за два сорок п'ять? Хто любить?
Різні види макарошків.
Любела фірма.
Бакатіні якесь. Ну, це любили.
Це хороші макарони, Любела.
Це польська фірма.
Бачите, тут можна купити повнозерністі, тобто від, від них ви не поправитеся, від тих спагетті.
Відділ макаронів. Ну і тут відділ є гречки.
Гречки, каш різних. Тут нема кілограмами качки, пачки <laughs> каш, як в Україні. Тут все по чотириста грам. І все майже долар коштує. чотири тридцять дев'ять, п'ять дев'ятнадцять. Рис коштує три шістдесят дев'ять, будь ласка, от чотириста грам. триста грам рису, рис білий три шістдесят дев'ять. Звісно, і рис дорожчі і по два долари.
Угу. Ну, є на кілограми рис. От сім злотих, але це щось дуже дорого.
Так.
дорого. Сонко сімдесят гривень це дорого.
Ну, це хороша фірма.
Ось, прошу.
Будь ласка, рис, каша гречана, п'ять дев'ятнадцять. Дорого, якщо чесно, для каші.
Тут теж так само для спорту.
О, третій, третій буде безкоштовно.
Безкоштовно.
От такі от хрустики берете для дітей. Тут є двісті п'ятдесят грам. І буде вам третій безкоштовно.
І тому люди, поляки, закупляються такими великими масштабами, бо тут різноманітні є акції. По один, що купляти, то взагалі не оплачується.
Так.
Тому поляки роблять такі великі закупи на декілька днів, так більше вигідніше.
Сире м'ясо, качка. Що тут є? Курчак шістнадцять злот. Але тут качки так є з антибіотиками, без антибіотиків. Різні.
Бекон сто грам, злотий двадцять. Салямі різноманітне. Ну, вибір є, слухайте, вибір є. Тут така шинка,
Шинка по десять злот. Морлінська. Фірма Дуда по вісім злот. По п'ять. Ну, різні ціни.
сосиски, ялапеньо з куркою, з сиром.
О, любима варена ковбаса три п'ятдесят.
А кого це варена ковбаса?
Твоє. Ха!
Моя? Ні, я таке вже. Я їв таке десять років назад.
Я жартую, боже.
десять років назад, коли.
О, будь ласка, молоко в картоні два тридцять.
Ага.
нуль п'ять відсотків.
От, пам'ятаєте, ми, ми знімали відео в Бедронці, і яйця були двадцять штук. один плюс один.
тридцять штук. А, так було.
В Лідлі один плюс один. двадцять штук платите, а двадцять йде безкоштовно. Тому ми більше любимо купляти в іншому магазині.
Ну, тут є, звісно, товари соціальні, нижчі.
Лосось. І, до речі, тут є щось таке відведене, як на знижений товар, який доходить до дати придатності.
Лосось дванадцять злотих.
Там вже люди от дивляться і щось собі вибирають.
І щось собі вибираю.
Два-три дні вони дають на знижку.
Фляки.
Ми зараз теж туди підемо подивитися, тільки,
Подивимося, що там, що там дійсно знижили ціни, що так люди дивляться.
ну дивись, скільки наставили. Поляки теж люблять за зниженими, більше тут пенсіонерів. Сашка туди теж тягнеться. Якийсь йогурт витягне.
Ну, оце коштує три сорок два.
То дуже дорого.
Якщо дорого, якщо він коштує чотири злоти, то він коштує три сорок два.
То дуже дорого.
Ну, от люди борщик вибирають, що там вже.
Так, зараз. Тут якісь є йогурти, догурти.
Ну, то все треба ритися, все треба.
А оце, що ти купляв, оце файне.
Оце я люблю.
сім п'ятдесят.
То можна взяти, до речі.
То файно. Що тут ще є?
Та файно.
Бо тут нас зараз вб'ють. Шинка. О, вона кричить, що нічого немає, і пішла з нервами. Або риба сільо, лос, оселедець. сім злотих. Бач, вже нікого немає, вже навибирали.
Ага, бо нічого не можуть купити ніколи шість за це доларів.
Ну, Саша, пенсіонери завжди економлять. О, такі сосиски два тридцять чотири. Ну, слухайте,
А це що, сало? Мільйонка.
не знаю.
А, ні, теж.
Люди, які економлять, завжди щось шукають тут. От, ми теж тут дивимося, що тут нам ось така шиночка. одинадцять злотих.
Ну, от кому ці гомбокси треба? чотири злоти.
Кльонські.
З долара.
Ну, така шинка п'ять злотих. І такі <clears throat> чотири, ну то дуже дорого. А я ще такі не бачив, парувки, берлінки. Коротше, кабаноси два злоти. Йогурт той дорогий. Це теж дорого. Ну, хто знає ціни, то не буде все, ми вже йдемо.
На, я тобі лосося знайшов.
Та то дорого за шість злотих. Та то ужасно. Вони іздіваються.
Безрибний. А що то без риби чи що? Пише безрибний.
Штучний. А що ти там вже?
Ну це вкусне.
Це дуже смачне.
Воно тут зі сливами всередині, з сиром.
Добре. Бамбелики, як ви бачили, всі йдуть туди на знижку. Дивитися, хтось щось знаходить.
Ну, кожен щось собі знайде.
Кожен щось собі знайде. Ми так само час від часу, але для нас то було дуже дорого, то для чого купляти з коротким терміном, якщо можна доплатити там злотий два і купити вже на довгий термін.
Навіть ту молочку. Та молочка я взагалі потім. О, а що такий ажіотаж тут на цій ваговці?
Ну, ажіотаж, бо вони тут скупляються з самого ранку.
Тут теж якісь знижні ціни. Напевно, теж зранку якісь тут знижні ціни, бо люди так просто не йдуть, пенсіонери.
А тут як в сільпо, як в сільпо, правда? Як в сільпо. Тут різноманітні сири за сто грам п'ять гривень.
Але тут гарні сири.
Та.
Чим, чим, чим більше дирки, тим красніше і він смачніший цей сир.
Та. Отут як в сільпо повиставляли всякі.
То мені такі салати не підходять. Там багато оцету, багатий вибір риби, бачите, оселедець.
Ні-ні-ні. Майонезу. Ой, оселедець такий.
По три шістдесят дев'ять, по п'ять, креветки п'ять дев'яносто дев'ять сто грам. Але то гарні креветки. Тигрові.
Угу.
А оселедець злоти двадцять дев'ять, будь ласка.
Так. Ні, ми не будемо в цьому ажіотажі стояти, бо тут можна
А ми і не будемо?
подивимось на сире м'ясо.
Свинина. От зараз свинина ребра коштують п'ятнадцять сорок дев'ять за кілограм. Ратиці можна.
Шкіра. Свиніна віпшова.
Шкірка.
Але для них оце сало, рахується сало по дванадцять злотих.
А то сало таке, як із, як із бідної свині.
А це в них слоніна пише. Сало.
Так, оці палички курячі.
Подуття.
Кілограм одинадцять тридцять, то щось тут дуже.
Ну, тут дорого, це тижня воно дорого. О, оце. Отакі класні купити, будь ласка, оці лапи з курчака.
<laughs> Але бульончик.
Хто любить готувати якісь екстра класні.
Бульончик можна. А і тут продають курку гриль. Скільки тут курка гриль коштує?
дванадцять злот.
дванадцять злот коштує курка гриль.
Ну, є непогано лот. дванадцять злот.
Ну.
Ні, курчак зруш. Є дванадцять, а є двадцять три щось.
А, бо тут ціла курка двадцять.
А, маленький, а то велика.
Бачиш? Ну і тут е, з акціями.
Ну і дивіться, який тут вибір печива, звісно, великий, булочок.
Ну, оце я таке не бачив. Булочка зерняста без борошна. Без борошна.
Без муки, без муки.
Без борошна. Ой, такі пончики, дивись, які смачнесенькі. М-м-м. Саме смачний оцей, але він дорогий, один долар.
Сирний. По злотувці.
Ну. Здобні, нездобні. Тут так само є хлібомашина, яка.
А то що таке? То, то не вміють користуватися люди. Тут треба стояти півгодини біля того.
Е- хліб грахамовий.
Мій любимий хліб, то який, де він є. А його немає вже, до речі.
Немає. А я люблю ось цей такий соняшниковий, він дуже смачний.
А дивись, ціни впали двадцять п'ять відсотків. Ото.
А що тут? Е, тільки з карткою Kaufland? Хліб житній, пшенний, пшеничний із зернами сонячний, чотириста вісімдесят грам, двадцять п'ять відсотків знижки. О.
Ммм.
А це я ще таке не бачив, частечко з лукремом.
Угу. То що саме.
Американер.
Часто американське з лікером.
Ось таке.
А нам треба хліб.
У нас ще є там.
Є ще, є ще житній.
Ага, вони дали знижку на енергетики. До речі, зараз неповнолітні діти не можуть купити в Польщі енергетики. Ось прошу, такі популярні енерджайзери. Сашка, зараз по-любому пан Олександр захоче якогось енерджайзера.
Так, щоб заенергети-, заенергетизуватися трошки.
Заенергетизуйся. А там блеки були.
А, вони дорожчі. Вони, напевно, тільки не.
Тайгер. Оце.
Ось.
О, е, то я не знаю. Та я пив, то не Тайгер.
Почекай, я тут подивлюсь на стенді. А, тут дорого. Бачите, якщо ви з...
Дуже популярний томатний сік по два злоти.
Угу.
А що це?
<clears throat>
Не.
Crazy Wolf.
О, Тайгер, звичайний.
Так.
Панетон, Мікуш.
Ой, йдемо дивитись на панетон.
Вау, двадцять шість злот, будь ласка.
Пандаро.
Пандаро Класік.
двісті сімдесят. Ну, ми купляли, але ми купляли італійський. Це Kaufland робить.
Стічка знову. Хліба, звісно, до вибору до кольору. Ну що, ми закінчили наш маленький <laughs> огляд по магазину Kaufland. Показали вам суто продуктові е, продукти, які там є. Тому що це дуже великий магазин, тут цього не обійдеш за один раз, тому що тут є промислові товари і хімія. Так як ми пообіцяли вам показати продуктові набори, продуктові відділи, наступного разу ми покажемо хімію і вже остальні види, які тут ще є в цьому магазині присутні.
Так що, друзі, гарного вам було перегляду. Не знаю, що на мене знайшло. Я просто на емоціях на тому всьому. Ми не зняли цілого, цілого відео, так як вже Олександр і сказав, тому що цей магазин дуже є великий і обійти все, вкласти все в одне відео. Хотілося вам показати все, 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 багато всього. Ми стараємося зменшувати відео. Ось, але хочемо показати вам усе. Ну і, звісно, буде наступне голосування, який магазин знову зняти і ем, які акції вам показати.
Чекайте наступне відео з Kaufland. Всім гарного дня, па-па!
Пока-пока.